Дорогі колеги, у ці дні ми разом з усією країною відзначаємо ювілей, адже професійно-технічній освіті вісімдесят п'ять років. Для нас ця дата звучить не як офіційна цифра у календарі, а як жива історія, у якій є і ми з вами, наш заклад, наші здобувачі освіти та випускники. Професійна освіта завжди була поруч із країною. Після Другої світової війни допомагала відбудовувати сільське господарство. У часи змін навчала новим професіям, а сьогодні готує тих, хто тримає Україну на ногах у найважчі часи. Наш ліцей – маленька, але дуже важлива частинка цієї великої історії. Із тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року тут навчалися тисячі юнаків і дівчат. Хтось сідав за кермо трактора чи автомобіля, хтось вдосконалював кулінарне мистецтво. Для багатьох саме наш заклад став першим кроком у доросле життя. Перші роки були непростими. Колектив викладачів і майстрів робив усе можливе, щоб учні отримували знання, а ще, щоб вони полюбили свою майбутню професію. Пригадуємо, що тоді у групах механізаторів навчалися і дівчата. З того часу наш заклад неодноразово змінювався. Ес Пе Те У п'ятдесят стало Ес Пе Те У вісім, пізніше – училищем номер двадцять вісім, а з дві тисячі другого року – Ржищівським професійним ліцеєм. Змінювалися назви, професії, кабінети, обладнання, але незмінним залишалося головне – атмосфера, у якій виховуються справжні люди і справжні фахівці. Згадайте, як у сімдесятих і вісімдесятих роках будувалися гуртожитки, розширювалися майстерні, як з'являлася нова техніка. Як пахло свіжозоране поле під час навчальної практики, як дзвеніло залізо у майстернях, як у їдальні пахли щойно випечені пиріжки. У гуртожитках гасили світло пізно, бо хтось ще готувався до занять, а хтось грав на гітарі. Це були роки, які ми називаємо «золотим часом становлення». У дев'яностих роках, у часи великих змін у державі, ми змогли відкрити нові професії – кухар-кондитер, бджоляр, офіціант. Це стало знаком того, що ми вміємо адаптуватися і йти вперед. І хоча часи були нелегкими, ліцей вистояв і продовжував готувати кадри для життя і праці. У двотисячних ми отримали нову назву – «Професійний ліцей». Це означало не просто зміну таблички на фасаді, а новий етап розвитку. Ми почали ширше співпрацювати з підприємствами, впроваджувати короткотермінові курси, освоювати сучасну техніку від комбайнів John Deere до цифрових технологій у навчанні. Наш ліцей завжди був і залишається живим осередком не лише освіти, а й культури, спорту, волонтерства. Ми брали участь у конкурсах, виставках, наукових дослідженнях, патріотичних заходах. Ми плели маскувальні сітки, готували страви для воїнів, ремонтували автомобілі, проводили благодійні ярмарки.
Відновлювали заклад після ворожої атаки дронами у дві тисячі двадцять третьому році. І ми витримали, бо ми сильні разом. Ми можемо з гордістю сказати, що наші випускники працюють у різних куточках України і за її межами, в аграрному секторі, у сфері обслуговування, на підприємствах, у власному бізнесі. Але де б вони не були, вони завжди залишаються частинкою нашого ліцею. Сьогодні ж профтехосвіта стоїть перед новими викликами. Ухвалено новий закон, і ми добре розуміємо: змінюватиметься структура, підходи, вимоги. Але ми впевнені, разом з вами ми зможемо пройти цей етап так само гідно, як і попередні, бо у нас є головне – досвід, професійність і любов до своєї справи. Дорогі колеги, цей ювілей – наше спільне свято. Дякуємо кожному з вас за працю, за тепло, за відданість.